Всім привіт! Мене звати Юля, я рада вас вітати на своєму YouTube-каналі. Сьогодні ми продовжуємо челендж «Складні 75». Челендж, де я тренуюсь, де я читаю, де я виставляю відео на YouTube щодня і відтепер ще й розповідаю вам про Румунію трошечки більше. Сьогодні ми з вами розглянемо такі теми, як бюрократія, що взагалі відбувається тут з документами, як жити в Румунії, якщо у тебе є дитина, всі такі побутові питаннячка ваші розберу. Сьогодні у нас день 34, що значить, що я вже більше місяця тренуюсь. Зараз, якщо чесно, стан у мене не дуже, але про це все пізніше. Зараз я вам нагадую поставити цьому відео вподобайку, будь ласка, це дуже допомагає розвинути український YouTube. Пишіть коментарі, підписуйтесь, це неймовірний вклад в те, щоб ця сфера в Україні розвивалася ще, ще яскравіше. Також я вам нагадую, що у рамках челенджу Турботливі 75 ми збираємо 40 тисяч гривень для маленького Максима. Якщо ви не знаєте, у Максима м'язова дистрофія Дюшена, він живе в Миколаєві і його родині дуже необхідні прям величезні кошти на лікування маленького хлопчика. Від цього одного уколу вартістю більше ніж 2 мільйони доларів залежить його життя. Прям дуже сильно, тому я вас прошу, знаєте, вкластись так по максимуму. Ми ж з вами зібрали більше ніж 5 тисяч гривень, а, ні, більше ніж 6 тисяч гривень ми вже з вами зібрали. Я неймовірно щаслива, рада за це. Під цим відео буде посилання на банку, буде посилання на сторіночку мами Максима. Там всі-всі-всі подробиці є, обов'язково переходьте та дивіться. Не забувайте відкривати своє серце та впустити в своє життя просто дещо дуже-дуже особливе – це порятунок маленького хлопчика. Обов'язково додивлюйтесь це відео до кінця, там, як завжди, вас чекає передбачення дня. Зараз я швиденько розкажу про те, як триває мій челендж, про свій стан. Якщо чесно, сьогоднішній день він прям такий не з простих, тому що я усвідомила, що все ж таки я переїдаю, що нема схуднення. Якщо ви не дивились відео про зваження, то це просто фіаско. Нема схуднення саме через те, що немає дефіциту калорій, як я відчуваю. Можливо, також я не виключаю гормональний збій через те, що я нещодавно завершила, ну, відносно грудне годування.
Але, коротше, з їжею реальні проблеми. Я вам хочу щиро зізнати, що те, що я виставляю вам, це далеко не все, що я їм. Мої порції значно більші. Трошки соромно про це говорити, <laughs> знаєте, бо я, типу, варюсь в цьому всьому, що наче я знімаю, у мене є певна відповідальність, але, блін, це моє життя, це мій шлях. І, коротше, хочу вам сказати щиро, не все, що я виставляю по їжі, ну, я їм значно більше. Я не знаю, як з цим поки що справитись. Ситуація от така. Можливо, моя щирість і відвертість, знаєте, комусь допоможе мені в певній мірі усвідомити цю проблему і, знаєте, якось на цьому сконцентруватись. Я себе виправдовую тим, що я реально багато тренуюсь, що я, знаєте, в такому перманентному стресі через зйомки, через все це, що відбувається, відповідальність у мене, типу, певна є. Фух, <laughs> трошки сказала, знаєте, і так видихнула. Ось такі справи. Інтервальне голодання у мене, голодування у мене не зовсім зараз виходить, я не можу. Я вчора реально хотіла випити лише теплу водичку з чіа, але на цьому я не зупинилась. Плюс нещодавно власник нашої квартири приніс шоколадки дитині. Дитина не їсть шоколад, а знаєте, хто їсть шоколад? Ось залежна людинка. І, коротше, ці шоколадки я за 3 дні приговорила. Я викинула останню печеньку просто в смітник, тому що я зрозуміла, що це неможливо, що мені реально складно з цим всім. Плюс стрес від того, що скоро день народження сина, що чоловік їде. І, коротше, сьогодні такий стан трошечки понурий, якщо бути з вами відвертою. Видихнула. Чи буду я на цьому зупинятись? Ні. Мені важливо довести челендж до кінця. Так, на мене давить і дуже тисне те, що я не худну, вже пройшов більше місяця, і знаєте, і це, типу, ну, знову ж таки, відповідальність певна, тиск, і що, типу, я роблю щось не так або не виходить, і на що тоді взагалі старатися, буду аля старатись, знаєте, на півшишечки. Отаке замкнуте коло. Коротше, нічого страшного, щось якось розрулім. Просто відчуттям <laughs> поділилась. Якщо ви також в челенджі і відчуваєте щось подібне, типу, це, мабуть, нормально. Це повинно бути складно. Перервалась запис через будильник, я думала, мене сказ візьме. Я не знаю, може ще й ПМС накладається. Бачите, я трошечки така... Не бойтесь, <laughs> я вас не обижу. Трошки нервова, коротше, ладно. Фух, ладно, видихнули, реально, щось з цим треба робити. Не страшно.
Давайте переходити, я не знаю, на якому моменті оборвалась, коротше, думка була якась там, <laughs> можете закінчити її самі. Фух, давайте я зараз беру ноутбук, трошки повідповідаю на ваші питання з приводу життя у Румунії, може, ви це чекали, на такі більш детальні, зробимо тренування. Завтра я вам розкажу про те, як я знімаю відео на YouTube, поділюсь з вами корисними контактами, які мені допомагають бути такою продуктивною. Коротше, буде завтра новина, тому чекайте, буду з вами ділитись. Поїхали відповідати на питання. Так, я буду трошечки підглядати в ноутбук з приводу питань і відповідати. Перше, чи легко оформити документи на проживання в Румунії усією родиною? Так, це дуже легко було. <laughs> Ви просто йдете в певний орган, я не знаю, в Брашові це знаходиться біля АФІ. Йдете, подаєте свої документи і все, все супер. У вас не питають, чоловік ви чи жінка, у вас не питають, коли ви виїхали з України, чому, з якого ви міста, нічого цього не питають. Вам розповідають про ваші права. Я, якщо чесно, відчувала навіть певне піклування про себе, доброзичливість, і все це пройшло десь за одну годину. Сину було трошки нудно, але, в принципі, всі були доброзичливі, всі якось намагались допомагати. Угу. Скільки триває оформлення ВНЖ реєстрації в поліції? Я не знаю, ми ВНЖ не оформлювали, ми оформлювали просто захист, який діє зараз під час війни в Україні. Чи обов'язково мати контракт на житло, щоб подаватись на документи? Зараз так, вам обов'язково треба мати контракт на житло. Які нюанси з дитячими садочками або школою в Румунії? Чи є безкоштовні варіанти? Так, почну з останнього питання. Безкоштовні варіанти є, це звичайні державні школи та садочки Румунії. Наскільки я знаю, такий варіант є. В Брашові та в Бухаресті є зараз українські школи, ви можете туди відправити дитину. Син наших знайомих так, у такій школі вчиться. Садочки зараз, я не знаю, українські в Брашові, але, типу, вас охоче приймуть в садочок румунський. Недержавний садочок частний коштує приблизно від 500 євро, плюс-мінус 500 євро. Ну і, звичайно, вас туди без проблем плюс-мінус приймуть, якщо це там немає ніякої черги. Наскільки складно відкривати рахунок у банку Румунії? У нас рахунок в ING, і це було дуже легко. Відкривається буквально, я не знаю, як піти до нас в Приватбанк. Це було швидко, також ви просто берете захист свій, берете документи і все, йдете відкривати. Також можна відкрити онлайн рахунок типу Wise або Revolut. Це взагалі, типу, ти просто з мобілки це робиш, і тобі картка приходить. Такий варіант також дуже часто зустрічається за кордоном.
Чи реально орендувати квартиру без румунської мови або без місцевих знайомих? Так, це реально. Ми орендували, ну, закинули задаток за квартиру, ще знаходячись в Польщі. Правда, наша подруга ходила дивитись, але ми, типу, всі спілкуємося або англійською, або українською. При цьому зараз в Брашові, ну, коротше, зараз в Румунії багато ріелторів. З'явилось саме українських, або вони молдавани, і це значить, що вони розуміють українську і розмовляють російською з вами. Тож це, типу, легко. Скільки коштує комуналка в Румунії і коли приходять найбільші рахунки? Найбільші рахунки приходять взимку через опалення. Тут класно, до речі, що в нових будинках у кожного своє опалення в квартирі, це дуже зручно, ви можете власноруч регулювати. Комунальні послуги приблизно коштують 150 євро, від 150 євро до 200, можливо, десь так, на однокімнатну квартиру на трьох людей. Як адаптувались твій чоловік та дитина, що їм сподобалося, що ні? Я не скажу, що ми всі прям адаптувались в тому плані, що у нас все одно більшість наших комунікацій, вони з українцями, вони з нашими друзями. Дитина поки не ходить в садочок, ми зараз активно підшукуємо садочок. В принципі, все ок. У чоловіка робота в морі, як була, так і залишилась, тому ми не шукали тут роботу. Єдина наша комунікація з місцевими – це наші сусіди, це господар квартири, він румун, і прям дуже приємні враження складають ці люди, якщо чесно, прям дуже-дуже такі уважні, приємні, ввічливі, усміхнені, все прям супер. Чи довго ти звикала до румунського побуту? Магазини, продукти, послуги? Якщо чесно, трошки було складно перестроїтись, перелаштуватись з польської мови, тому що якщо ти живеш в країні і не вивчаєш мову, все одно ти пасивно її вивчаєш і якісь слова ти знаєш. Просто тепер я одні слова замінила на інші, в принципі, це було нескладно. Переїзд у нас був <laughs> дуже складний, якщо ну, не дуже, але складний. У нас зламалась машина по дорозі, якщо колись, можливо, розповім в окремій історії. Тому я приїхала прям перелякана, <laughs> знаєте, через цей всей стрес. І так переїзд – це великий стрес, а коли ще щось трапляється, щось не так, якісь замінки, я прям була реально перелякана. Мені треба було десь місяць, півтора для того, щоб, знаєте, так видихнути, заспокоїтись, подивитись по сторонам. В принципі, все. Нещодавно приїздила моя подруга з Києва, і вона сказала, що все дуже схоже на те, що в Києві. В принципі, продукти плюс-мінус такі самі, ціни на щось дешевше, щось трошки дорожче, але приблизно те саме, що, наприклад, в Києві. Чи буває, що сумуєш за українським побутом, за чим саме?
Ух. Я дуже сумую за легкістю комунікацій в якихось екстраординарних ситуаціях, коли треба кудись іти, вирішувати якісь запитання. Звичайно, в Україні це все отак вирішується, тут це складніше. <laughs> Минулою весною я приїздила в Одесу, і мене прям здивувало, що я розумію все, що люди на вулицях кажуть. І у мене було таке враження, ніби мою голову просто в пчеліний вулик засунули, тому що я така, оце поток інформації. <laughs> Це так незвично, але реально я від цього дуже сильно відвикла. Мені прям подобається, що я на вулиці тут відключаю голову і нікого не слухаю. І з такого, звичайно, в Україні набагато смачніші різні доставки, продукти, суші, піца, іноді просто продукти в супермаркеті. Реально все дуже-дуже в Україні смачне. Складно від цього відмовитись. Ну і, звичайно, дуже смачна кавуська. Які плюси саме для родини жити в Брашові, в Румунії? Я скажу про плюси саме жити в Брашові, бо мені це місто реально набагато більше подобається. Це прям відчувається моїм містом. Мені дуже подобається, що тут багато новобудов. Є з чого обирати собі житло для того, щоб орендувати, наприклад, ми не плануємо купляти, війна вже навчила, але для того, щоб орендувати, так. Тут дуже багато майданчиків. Це ніби така проста річ, але, <clears throat> наприклад, в Польщі нам треба було дуже далеко йти до майданчика. В Херсоні, знаєте, такі старі радянські майданчики, на яких ще ми там, ну, я грала, наприклад. А тут все новеньке, все класне, дуже багато, велике різноманіття. Реально, у нас тут в окрузі десь за 5 хвилин можна дійти майданчиків до 5-6 за 5 хвилин. Це прям дуже підкупає, тому що у мене маленька дитина. Хочеться більше часу проводити на вулиці. Наприклад, в Бухаресті дуже багато красивих парків. Це теж мене підкупає. Мені тут подобається те, що є можливість поїхати за місто, і в короткий час ти будеш в дуже красивих місцях, саме природа. Мене дуже надихає природа, ліс, водичка, гори. Я прям це реально обожнюю. Дуже мені це класно. Плюс тут є невеличкий аеропорт, навіть можна кудись полетіти відпочивати. Це достатньо зручно. Ну і з Брашова в Бухарест також їхати 3 години, якщо ви хочете на якісь концерти їздити, десь гуляти, також це дуже класна можливість. Окрема крута опція, що це достатньо близько до України, з Брашова в Одесу їхати 12 годин, якщо на автобусі. І це дуже облегшує, наприклад, те, що до нас приїжджають наші мами. Це для мене важливо, плюс важливо, що я можу плюс-мінус у будь-який час приїхати в Україну. Тому ось так. Все, дякую за увагу. Пішли займатися, тренуватися і поїхали швиденько.
Так, знаменательні кадри. Так, осталась остання печенька, але це все одно, я вважаю, жест. Оце мій реально найулюбленіший сніданок. Це яєчко трошки з сиром і з вершками, <laughs> плюс боби в своєму власному соку. Я туди ще спеції додаю, сіль, перець і хлібчик такий. Ще сюди руколу і зерняток, до речі, зерняток я додам. Все, додала ще зерняток, це вже просто ідеально. Так, передбачення 34-го дня. Кожна твоя дія – це насіння майбутніх великих змін. Сьогодні прям складно погодитися, <laughs> якщо чесно, тому що реально роздратування багато, є якісь незрозумілості, що я роблю, блін, не так, чому все так, чи справді щось змінюється, знаєте, отаке трошечки сьогодні настрій, хочеться вас підтримати, але, пожалуйста, підтримайте мене. <laughs> Зазвичай я для вас це роблю. Я чекаю сьогодні від вас, бо щось настрій такий непонятний. Непонятний колбасіння. І хочеться знецінити все, що я робила.
Але якщо включати голову, виключати свої емоції, особливо негативні, то реально, да, маленькі зміни. Маленькі зміни, поступово. Це все складається в такий великий комок, і потім це будуть великі прекрасні зміни, і прям, знаєте, абсолютно нова гілка реальності. Треба в це вірити. Я вас люблю, обіймаю, дякую, що це відео додивились до кінця. До завтра, цьому.